Поки я з вами спілкувалася, вже треба йти додому. Перший раз з малюком ми гуляємо десь годину 15, а другий раз вже після обіду, мабуть, хвилин 40-45, десь так, потрошку збільшуючи. І зараз от уже я гуляю годину 15, паралельно з тим я з вами спілкуюсь, і треба буде вже повертатися додому. Малюк, мов, спить, нормально, все нормально. Трошки подхникував, то йому жарко, то йому шапка там щось мішає, то не знаю, то треба закрити, ну, ось уж віконце, то відкрити. Ну так, і ти не знаєш інколи, що дитина хоче. Буває такий <laughs> момент, я можу питати: ну, дитина моя, скажи, синок, скажи мені. Я вже не можу дочекатися, коли він почне розмовляти, і вже мені буде легше, тому що щось йому буде хотітися, або йому щось заважати, він просто це скаже. До речі, зараз у нього вже з'являються такі, знаєте, перші мовні якісь, не знаю, склади і так далі. Спочатку в нього були звуки тільки А, Е, У, а зараз уже у нього є Агу, Г, а потім Кр, якісь такі Кхе і так далі. І я вже розумію, що, наприклад, коли він гу, агу там каже, це він задоволений, це він розмовляє, він щось розповідає, з ним не починаєш спілкуватися, він як у відповідь з тобою, тобі починає там відповідати. Ну, це цікаво, коли, наприклад, хе, це йому щось давиться, або треба змінити підгузник, ну, отак. Можливо, я себе, знаєте, так трохи накручую, і на самому ділі <laughs> це просто, як, знаєте, співпадіння. Але мені здається, я трошки починаю його розуміти, він починає говорити якимись складами, а я вже так додумую, що це може бути. Ну, отак от. Так що тепер ми повертаємось додому, вже годину 15 погуляли, зараз поки дойдемо, тут залишилося 5 хвилин, просто піднятися та і все. Так що так от. Прийду, треба буде приготувати борщ, там, мабуть, зварився уже бульйон. Дома було кому переглянути.